Сьогодні ми у Варусі, і це частина 2 топ-3 солодощі, які краще не брати. Погнали! Вафлі, знайомі ще всім з дитинства. Хейтери напишуть, і для багатьох це відкриття, але вафлі не самий якісний продукт. Давайте дивитись склад. Перший варіант — вафлі Артек. Як і в других, основа жир, цукор і крохмаль. Виробник хоч і варто, але краще не варто. Другий варіант все те ж саме, але розкажу трішки більше. По суті, це калорійна бомба з низькою харчовою цінністю. Але це не саме гірше. Якось, наприклад, у цьому Артеку на перших місцях у складі пальмова олія, а це насичені жири, які можуть підвищувати холестерин в крові. У Рошені хоч і не гідрогенізований жир, написано рослини, а який саме, здогадайтесь. Crispy Cake – основа пальмова олія. Ви скажете, що тут такого? В процесі обробітку такого масла утворюються трансжири, які підвищують ліпопротеїди низької плотності, а високої зменшують. Якщо коротко, це погано. Цих, що по акції, навіть не маскують. В складі частично гідрогенізоване, це і є трансжири. Тут те саме, плюс до цукру ще декстроза, склад не дуже. І просто гляньте на калорійність: на 100 грам 500 калорій. По вафельним конфетам все те ж саме, склад не дуже, багато жиру. Але щоб так грустно не було, топ-десерт, який ви можете приготувати за 3 хвилини вдома. Нам знадобиться сир, у мене не засвоєність, беру безлактозний. Лаваш, склад бомба, мука, вода і сіль. Лаваш ріжемо, розділяємо плюс-мінус на 4. Єднаємо сир з сметаною, перемішати. Чистимо банан і отак ножичком цик-цик-цик-цик-цик. У мене був ще нектарин, беремо його, а можна взагалі любий фрукт чи ягоду. Далі сир на лаваш і розрівняти. Туди кладемо фрукти і трохи шоколаду. Шоколад без пальмової олії темний і завернуть. Ставимо пательню на малесенький вогонь і розігріваємо з кожної сторони по одній хвилині. І на все про все в нас вийшло 3 хвилини. Це дійсно дуже смачно, гарний склад, багато білку і не мега калорійно. Всім приємного.